Різниця в десять разів. АГРО-КРАЇНА Дніпро. Зараз покажу вам гайку вала вторинного ка пе пе ем те зе. Зліва це аналог, виробництво Україна, справа оригінал. І різниця по ціні між ними в десять разів. Оригінал коштує чотириста-п'ятсот гривень, аналог коштує п'ятдесят гривень. Я дуже часто помічав, коли наші клієнти купують вал вторинний, саме вал, аналог, а гаєчку обов'язково на нього купують оригінальну. Тому, друзі, в мене до вас питання по цій гайці. Як ви вважаєте, потрібно ставити тільки оригінальну, чи можна поставити і аналог? Тому що аналога ми дуже багато продаємо. Я думаю, це і за його ціни, тому що він значно дешевше і, до речі, е, вроді би як ходить. Тобто поганих відгуків таких прям не було. Так що, друзі, є в наявності два варіанти. Звісно, вважаю, що краще оригінал, але розумію, що п'ятсот гривень за гайку це, ну, не в кожного є можливість, тому є також у нас оригінал доступний по ціні.